Вишиванка – це код української нації. Це не лише особливий елемент святкового національного одягу, але й важлива частина нашої культурної спадщини.
Глянь і в очі, глянь, живі надії, там блищать в широтах морі огоньки небесні зорі. Глянь і в очі, глянь, пишні вії загорілися безодні, згага щастя, згага волі.
Коли відзначається Всесвітній день вишиванки? 16 травня.
Яка найпопулярніша вишивальна техніка? Хрестиком.
Який колір вишиванки найпопулярніший? Білий.
Хто вперше носив вишиванку? Скіфи.
В якому році почали відзначати День вишиванки? У 2006 році.
Хто вперше почав поєднувати вишиванку з буденним одягом? Іван Франко.
Чим же насамперед є вишиванка для українця? Оберігом.
Встану я в неділеньку з позаранку, подарую милому вишиванку. Бери, мій соколику, рідне серця, будеш ти носить її коло серця. Бери, мій соколику, рідне серця, будеш ти носить її коло серця.